16 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Понад 400 ударів за добу. Росіяни не зменшують інтенсивності атак у Запорізькій області. Через це жителі змушені виїжджати з прифронтових територій. Нещодавно поліціянти евакуювали двох людей із Пологівського району. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Олександра. І, власне, в Пологівському районі напередодні поліцейські допомогли виїхати. Це 47-річна жінка і її неповнолітня 17-річна донька. Ну і кілька днів тому саме у цьому районі було оголошено про евакуацію родин із дітьми. Вона буде проводитися із двох громад – Воздвижівської та Гуляйпільської. І, власне, зараз в цих громадах проживає 19 сімей із дітьми. І більш детально про те, як відбувається така евакуація, розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
На даний час вже евакуйовано 12 родин, 16 родин дітей, які виховують. Ну от 7 родин вже буде евакуйовано найближчим часом. Ну, якщо говорити про загальну евакуацію, то охочих виїхати на більш мирні, більш спокійні території не так багато, це поодинокі випадки.
Ну і, власне, якщо говорити про оперативну обстановку по області, протягом останньої доби під ударами перебувало 13 населених пунктів. Дійсно було завдано понад 400 ударів, і більшість із них – це дронові атаки, а також обстріли з артилерії. Били по прифронтових територіях росіяни із авіації, а саме Запоріжжя обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Це сталося напередодні. Власне, обстрілювали місто посеред ночі, коли люди спали у своїх домівках. І, як розповідають місцеві жителі, що під час вибухи були гучними, а також під час них усе тріщало, летіло навколо скло, а також каміння та цегла. І ось як люди пережили ту ніч, прошу також пряму мову.
Страшно, конечно. Непонятно, во-первых. То есть дроны по-другому, ракеты по-другому, а это, не знаю, трещало так же. Непонятно.
Ну і під час цього удару постраждали двоє чоловіків, а також були пошкоджені житлові будинки. На подвір'ях власних домівок люди знаходили і фрагменти РСЗВ, а також дрібні уражаючі елементи. У кількох домогосподарствах під час вибухів загинули коти та собаки. Ну а сама ліквідація наслідків цього удару тривала весь день. Комунальники латали побиті вікна, а також покрівлі побиті. На місцях вже традиційно працювали мобільні пункти допомоги, де люди могли також і залишити заявку щодо пошкодженого житла. Така інформація оперативна і, власне, у Запоріжжі станом на зараз. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Інно. З нами на зв'язку була Інна Гогой. Вона відстежує оперативну ситуацію на Запоріжжі. Житловий квартал ущент. Сьогодні зранку росіяни вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Понівечені приватні будинки, пошкоджені стіни, покрівлі, вибиті шибки. Серед постраждалих літня жінка. Бригада швидкої надала їй меддопомогу на місці.
Вона була вкрита і почула, що воно все почало сипатись на неї. Вот. Вона підійшла к двері, хотіла відчинити двері, а вона не відчинялася. Хлопці приїхали, її визволили.
Страшно, коли на тебе все сипеться. Це був жах, темно, я просто не знала, що робити. Воно як бахнуло, і це цією хвилею просто винесло і двері, і вікна, і в мене та в сусідей. Ховатися нема куди, підвали дуже мілкі, після вибуху там все винесло.
Під постійним обстрілом росіян Куп'янський район Харківщини. Як нам розповів начальник районної військової адміністрації Андрій Канашевич, ситуація там украй напружена вже близько 2 місяців. Минулої доби окупанти вбили у регіоні двох людей. Руйнує ворог і людські оселі.
Місцеві органи влади плідно співпрацюють з міжнародними організаціями. Там є певна матеріальна допомога, яка надається людям на тимчасове відновлення будинків. Так само підключаються до відновлення місцеві органи влади, але треба зазначити, що наразі таке відновлення воно не скрізь можливо, оскільки є небезпека по населеним пунктам, які наближені до лінії фронту, і відповідно відновлювати там будинки, дах або вікна, це наразі є небезпечно. Ну і з іншого боку, ми бачимо, що такі відновлення, вони в принципі мають достатньо такий характер, що руйнація там буквально відбувається, ну, там через тиждень-два.
У Києві завершили аварійно-відновлювальні роботи на місці російського обстрілу у Шевченківському районі. Про таке повідомили в ДСНС. Близько сотні працівників служби працювали майже 3 доби. Залучати три десятки одиниць рятувальної та інженерної техніки. Нагадаю, у ніч проти 23 червня внаслідок російського удару по п'ятиповерхівці у столиці загинули дев'ятеро людей, і серед них одна дитина. Ще 13 мешканців зазнали поранень. Надзвичайники врятували 10 людей, серед них двоє дітей та вагітна. На Торецькому напрямку тривають важкі бої. За даними Генштабу ЗСУ, російська армія 16 разів атакувала в районах Торецька, Неліпівки та в бік Олександро-Калинового і Яблунівки. Більше про ситуацію на Краматорському напрямку у нашому ефірі розказав оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади Владислав за позивним «Гадюка».
Намагаються провести штурмові дії з застосуванням мототехніки, багі, гольфкарів, самокатів, в принципі, всього, що рухається. Тут слід зауважити, що мета ворога для нас очевидна. Завдяки цій техніці, малопомітній техніці, да, ворог намагається якомога швидше подолати відстань від їх позицій до наших позицій для того, щоб провести відповідну розвідку боєм.
14 організаторів нової схеми незаконного уникнення призову в армію затримали правоохоронці. Як повідомили в СБУ, вони діяли в різних регіонах України, зокрема на Кіровоградщині затримали гендиректора приватної лікарні та заступника керівника Центру швидкої допомоги. Вони штампували фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. На Черкащині викрили медсестру приватної лікарні та колишню секретарку лікарсько-консультативної комісії, що вже має підозру за підроблення документів. Вони продавали довідки про інвалідність у родичів своїх клієнтів, на підставі чого ті сподівалися виїхати з України як доглядальники. На Закарпатті, Івано-Франківщині та Львівщині ділки допомагали військовозобов'язаним втекти до ЄС в обхід КПП. Усім затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Про тимчасове припинення руху у пункті пропуску Угринів попередили прикордонники. Як написав 7-й прикордонний карпатський загін, причина – технічні несправності у базі даних. Тимчасово призупинили оформлення всіх категорій транспортних засобів в обох напрямках. Над усуненням проблеми працюють. У Румунії перекинувся автобус із 55 українцями. Постраждали четверо людей. Про таке повідомляє МЗС України. Усім потерпілим надали медичну допомогу на місці. Від шпиталізації пасажири відмовилися. Аварія сталася поблизу міста Констанець. Причини з'ясовують. На місці працювало кілька рятувальних бригад. Північна Корея може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України в липні або серпні. Так заявили південнокорейські законодавці, посилаючись на дані розвідки. Оцінка базується на результатах нещодавнього візиту до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. В обмін на артилерійські боєприпаси та ракети Пхеньян, імовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. Я нагадаю, раніше КНДР пообіцяла відрядити до Росії 1000 саперів і 5 тисяч військових будівельників, нібито для розмінування та відновлення Курської області. Співпраця базується на договорі про взаємну оборону, підписаному лідерами країн торік у червні.
원의 분석에 의하면 빠르면 7, 8월 달에 이루어질 수가 있는데 그 근거로는 과거 1차 파병을 할 당시에 쇼이구 서기가
Північна Корея надсилає Росії артилерійські боєприпаси та ракети, засоби радіоелектронного придушення. Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
방북을 해서 군사 파병 합의한 이후에.
Крафтові сири з українського молока за французькими та італійськими рецептами. Подружжя Блонських, які були змушені покинути власну домівку на Луганщині через російську агресію 10 років тому, нині розвивають власну справу на Полтавщині. З нуля створили козину ферму та варять крафтові сири. Більше про їхню історію далі.
Перш ніж молоко перетвориться на крафтовий продукт, його нагрівають у великому чані на дровах. Так відбувається справжня сирна магія.
Тут все працює на моєму відчутті. Тобто температура, час – це все мої знання і якби, ну, мої відчуття, як я це. То що любу іншу людину, навіть не людину, любого іншого сировара постав на дров'яний чан, це як мінімум місяця два, поки він до нього просто звикне.
Зараз переробляють близько 300 літрів молока. За допомогою французького ферменту відбувається згущення, а потім вже формують сири. Тут їх виготовляють більше десятка видів.
Ізюмінка нашої колекції – це наші королі нашого асортимента. Це сир зараз стоїть на визріванні, називається він пікадон. Козинні, м'які сири з блакитною пліснявою, блакитний пеніцилін. Притом плісняву ми не підсаджуємо.
Марина та Олександр були змушені залишити власну домівку та власну справу на Луганщині 10 років тому. Після переїзду на Полтавщину вирішили почати з чистого аркуша і життя, і бізнес.
Ми вирішили, що як би важко не було, але ми будемо разом, і це буде село, а як і в будь-якому селі роботи немає, тим паче ресторанним робітникам. <laughs> От, і ми вирішили, що це буде саме сироварня, а згодом і ферма, і ми будемо розвиватися в цьому напрямку.
Тоді все почалося з кількох кіз, нині вже мають стадо до сотні голів.
А це дівчатка, да, які залишаються на молочне стадо. Це вони ще будуть рости, їм має бути не менше року.
Для розвитку господарства подружжя подавалося на кілька грантів, щоб закупити потрібне обладнання та облаштувати виробництво. Олександр, технолог за освітою, за основу взяв класичну школу крафтового сироваріння, коли працюють із живим непастеризованим молоком.
Ми вибрали цю стару школу. По-перше, ми цей сир робили для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Для нас було дуже важливо, щоб наша малеча отримувала користь молока через сир. Ну і це ж несемо нашим споживачам цю культуру.
А ще збудували тут сирний льох на глибині 6 метрів і мріють про масштабування ферми.
Ми відразу ставили собі плани, що ми хотіли, щоб до нас приїжджали туристи на ферму і бачили наших козочок, куштували сир, і треба їх десь зустрічати, і таке цікаве місто створити.
От, локацію таку, да, туристичну, таку атмосферну. І задумали цей льох.
Продукцію Блонські збувають через інтернет-магазин та ярмарки, а з часом сподіваються реалізувати давню мрію – відкрити на території ферми невелику сімейну траторію. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 17-й будуть ще новини, ну а зараз слово Олександру Васильченку. Олександре.